Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні шосте вересня. Знімаю відео для вас. Кури всі сюди прийшли. У нас сьогодні сонячно. Ще тепла погода, тепла температура повітря. Ось. У нас ще, можна сказати, літо. Така десь температура десь приблизно десь, можливо, двадцять п'ять двадцять шість градусів, але доволі тепло. Літо нас не покидає. Що можу, що можу сказати вам? Літо нас не покидає. Вчора кури не показував вам, тому що не знеслись, але, але потім ввечері. Бо я знімав відео вранці, десь в одинадцятій годині. І не було, ще не знесли, але ввечері одне яйце знесли. Ось. Сьогодні, вже за сьогодні одне. Можливо, буде два, можливо, три. Не знаю, як, як вони будуть нестися. Також мені дякую за пораду, писав підписник. Мені писав, що те, що кропиву можна насушити і потім підвішувати їм взимку, що теж вони їдять. Тому дякую вам, тим, хто пише поради. Ось, мені дуже приємно, що ви пишете. У нас передавали дощ в середу, але я не знаю, чи він буде у середу, тому що вони таке вже сто раз передавали цей прогноз погоди, що буде дощ, і його не було. Ну, можливо, покапає десять краплин там і все, то це не дощ. Ну, стоїть у середу вночі, середина четвер. То не знаю, чи це буде правда, чи ні. Побачимо. Побачимо. А поки що в нас така суха погода, суха осінь, золота. Ні, ще не золота, але суха, тепла осінь почалась. Ну, це ще початок осені, тому воно ще може тепло бути. Вересень може теплим бути. А ось жовтень, уже тоді до зими ближче, вже будуть похолодання, можливо. Уже дві курки-пенсіонерки тут, біля мисок.
Захотів, друзі, завтра чи післязавтра зняти вам відео про корисну інформацію. Уже сьогодні останній е, робочий день на цьому тижні. І це так скажу, він, в принципі, пролетів, не знаю, ну, ну, в принципі, доволі, досить швидко пролетів. Курка сюди. Бачите? Чорноголівка. В гніздо залізла. А так, скажу вам, просто не вистачає часу мені, тому що не вистачає часу, тому що у мене у мене не вистачає часу в робочий день, щоб зняти. Хто це там? Е, таку інформацію для вас, відео. Хто це? А, це чорноголівка, напевно. Немає просто часу, на жаль, у мене в робочий день, тому що в мене на другу зміну уроки, а вранці теж дистанційні, тому менше це просто такі відео звичайні зняти, типу такого плану, як сьогодні, а так, а так більше немає. А ось вихідні в мене більше часу, я можу навіть два відео зазняти для вас. Ось, тому, друзі, такі справи. Бажаю вам всім миру, добра. Усім бажаю, щоб все було добре. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.